Друзі, усім великий привіт! Дякую, що завітали на мій кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ідею приготування обіду або вечері. І дуже надіюсь, що сьогоднішня моя пропозиція вам смакуватиме, сподобається і ви також спробуєте приготувати. Спочатку нарізаю картоплю, нарізаю її більшими шматочками. Далі картоплю готую до готовності, трішки підсолила. Далі куряче філе нарізаю також невеличкими шматочками. Далі куряче філе перекладаю в миску, додаю приправи і добре все перемішую. Ставила в сторону трішки його промаринувати, за цей час нарізаю цибулю кубиками. На сковорідці розтоплюю масло і викладаю обсмажуватись цибулю. Далі невеличкими шматочками нарізаю гриби. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, гриби перекладаю обсмажуватись разом з цибулею. Жовтий твердий сир натираю на терці. Коли гриби пустили сік, додаю приправи, перемішую. Гриби з цибулею не потрібно довго смажити, щоб вони не були засильно засмажені, щоб були такими ще соковитими. І коли підсмажились грибочки з цибулею, викладаю на сковорідку обсмажуватись куряче філе. За цей час нарізаю часничок, зелень петрушки. З паперу для запікання роблю ось такі лодочки, скручую по обох сторонах, викладаю спочатку куряче обсмажене філе. Далі викладаю гриби з цибулею. Далі картоплю приготовлену.
Посипаю зеленню петрушки. В кінці викладаю жовтий твердий сир натертий. Далі ставлю в духовку трішки загрітись, запектись, ось щоб сир розтопився, можна сир запекти до такої більш золотистої скоринки, або щоб лише розтопився, тоді він буде м'якшим, не буде таким запеченим, твердим і також страва буде досить смачною. Це вже на ваш смак, на ваш вибір. Я запікала не дуже, для того лише, щоб сир трішки розтопився і щоб був ось таким бліденьким. Зовні посипаю ще зеленню петрушки. І ось така смачна страва на обід або на вечерю готова. Дійсно рекомендую вам скуштувати, думаю, що вам сподобається і будете готувати ще не один раз. Шановні гості каналу, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись, підтримати мене, поставити вподобайку, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі! Дякую за перегляд!